Кімната няні та дитини. Ви взагалі таке бачили? Є така в будинку кімната.
Зараз вони там, поки я з вами.
Ага, давай. <gasps> Привіт, зайчик!
Ну,
Слухайте, яка надзвичайно світла і гарна кімната.
в неї є своя гардеробна.
У малюка вже є своя гардеробна. Софійка, тобі дев'ять місяців, а ти вже зі своєю гардеробною. Клас!
Зараз вони будуть лягати спатки.
Угу.
Поки я з вами, в мене є час, поки вона спить, побути з вами.
Ага. Клас, привіт! Слухай, с- яка світла і красива кімната. Дуже, дуже затишна.
Е, Є гардеробна для нянь у нас. Це наша Наташа, це наша няня.
Ага. Добрий день.
Е, Кімната для Софійки гардеробна, ліжечко на денний сон, тобто вони перебувають тут, ми можемо гратися на коврику.
Угу. А ти спиш не тут.
Я сплю там, в іншій кімнаті.
Ага, а вона може в тебе спати з нянею тут.
Вдень вона тут.
Ага.
Е, Вночі вона спить зі мною, тобто іноді може бути з нянею, коли там ну капець, яка з- от, змучена, що я хочу виспатись.
Ага. Загружено. Угу.
Так, е, і коли я від'їжджаю, то вона може тут спати з нянею. Тут, тут кроватка і тут е, ліжко е, няні.
Угу. Угу.
Телевізор е, і ванна кімната в них також є.
Ми його не дивимося, нам нема коли.
Ну, ну, звісно.
У нас дуже багато іграшок.
Е, Так, до речі, іграшок. Слухай, не можу не запитати. Дуже багато іграшок. Е, чи є в тебе таке, знаєш, як у багатьох мам? Десь кудись зайшла в магазин, все, треба вести мені щось своїй дитині.
Є. Є, але я намагаюсь так багато, і так багато чого є, багато стараюсь не накупляти, бо я розумію, що це так не потрібно, вона гуляється тапком.
Мгм.